Я гордий, що я українець, бо я дійсно віддав, що зміг для нашої держави і для вас, усіх, як то кажеться, я захищав всіх без винятку. Хотілося, щоб ви радувалися життям, але не хотілося, щоб ви бачили чогось, як то кажеться, поганого в цьому житті.
Слова героя новітньої історії, захисника Василя Мельника, проходили струмом по тілу. Ветеран російсько-української війни разом зі своїми побратимами Ігорем Вахрушевим і Іваном Мотруком розповідали про нелегкі воєнні будні, про біль і втрати, про братерство і дружбу, які допомагали вижити під час боїв, та як зі свистом куль загартовувалися їхні дух і національна свідомість.
В гарячих точках, коли знаходяться наші військові, там кожна секунда на волосині життя і смерті.
Завдяки героїзму наших співвітчизників у всі часи та епохи, включаючи сьогодення, існуємо ми, українці, та сильна й незалежна Україна.
Мужність – це безстрашність, розум – це розуміння добра і зла, сила – це здатність до дії, герой – це той, хто поєднує в собі ці три чесноти. І споконвічно наші українці – це захисники, це герої. Ви є герої, ви є герої для нашої країни. Ми маємо робити все для того, щоб ми вам дякували за те, що ви є такі, що ви наші герої.
Нові часи формують і нові традиції. До Дня героїв, коли згадують усіх борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до нинішніх захисників України, у світлиці публічної бібліотеки здобувачам ліцею номер чотири було за честь спілкуватися із тими, хто каже нам «Україна понад усе», хто продовжує доблесну справу героїв із минулого, хто сьогодні мужньо зупиняє ворога, стоїть залізним щитом, хто наділений сміливістю віддати життя за рідну землю.
Традиція вшанування героїв двадцять третього травня міцнішає, особливо з огляду на те, що українці відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави у війні з Росією. На жаль, ряди героїв, які віддали своє життя, в останні роки додається чи не щодня.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли як зорі.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є у горах, є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Василь Мельник, Ігор Вахрушев, Іван Мотрук билися за щасливе дитяче майбутнє, вижили, вистояли, здобули свою перемогу над ворогом і над собою та із вірою продовжують розвивати Україну. Для них героїзм – це почуття вільної людини.
Я думаю, що в будь-якому випадку війна, в будь-якому випадку війна закінчиться і у нас в державі буде краще, ніж навіть у всьому світі.
Герої сьогодення – незламні захисники та захисниці України, взірці для майбутніх поколінь. Наших слів замало, аби висловити їм, найсміливішим і найвірнішим, вдячність за подвиги та відвагу, за біль і щиру любов до рідної землі, до України, любов, що більша за життя.
В вашій душі є травма і біль, яка буде з вами, на жаль, на все життя. Ми хотіли, щоб ви почули наше тепло, щоб ви почули нашу вдячність і нашу любов до вас, тому що ви є наші герої, ви є герої сьогодення.
День героїв – це не лише спомин про минуле, а й погляд у майбутнє України, яке вибудовується на прикладах оборонців нашої тисячолітньої держави. Це свято нагадує – героїзм – невід'ємна частина української ідентичності, що проявляється не лише на полі бою, а й у щоденному спротиві окупації, волонтерстві та непохитній вірі в перемогу.